Яка у нас ситуація на східних рубежах? Про це будемо говорити далі. Лиман Донецької області повністю зачистили від російських окупантів, повідомив президент Володимир Зеленський. Що зараз відбувається в місті? Будемо питати в речника Східного угруповання Збройних сил України Сергія Череватого. Пане Сергію, вітаю в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, що означають, я завжди вже другий раз буду вас питати, щоб ви нам на людську мову, так би мовити, перекладали, що значить зачистили повністю місто, що це означає для людей, які там лишились, ну і для нас, які ми переживаємо так само за Лиман.
Ну, президент України мав на увазі, що зачистили від загарбників головну там місто, саме місто, і, звичайно, вони ще залишки їх ще десь бігають по там околицях, і їх зараз активно відловлюють. Але там продовжуються стабілізаційні заходи. В першу чергу там дуже небезпечна мінна ситуація. Окупанти залишили надзвичайно багато мін протипіхотних, залишили розтяжки так звані, коли граната за проволоку так натягнута, і залишили невеличкі такі міни-ліпістки, які між за листям не видно. Тому там дуже небезпечно. Я, користуючись нагодою, хотів би сказати, сьогодні зранку було багато діалогів з закордонними і нашими колегами-журналістами, які всі природньо хочуть попасти в свіжо деокуповане місто, але там дуже небезпечно і трішечки треба почекати. Там зараз роблять сапери все, щоб його убезпечити. Відповідно, Лимані ці заходи вже активно йдуть. Вчора також було нашими військами підтверджено взяття села Торське. Противник відступив, залишки його, тих, хто не добили при спробі відступу в Кремінну, і намагається там будувати укріплення. Відповідно, наші ракетні війська, артилерія, авіація намагається все зробити, щоб у них там не вийшло, не дуже вийшло побудувати якісь укріплення. Противник залишається активним на двох напрямках: Авдіївському і Бахмутському. Це таке зосередження основних його зусиль. Зокрема, на Бахмутському напрямку в Зайцеве і Спірне зараз велися активні дії, сам Бахмут обстрілювався. І на Авдіївському такі села, як Невельське і Первомайське, яке за Пісками, от активно теж піддавались вогню і спробам атакувати. Але наші захисники тримають цей рубіж і не дають противнику пройти далі.
От скажіть, будь ласка, буквально там тиждень-два назад, я пам'ятаю повідомлення Донецької обласної військової адміністрації, наприклад, вони казали, весь рубіж, от всю лінію фронту обстрілювали. Зараз вони зосереджуються от на конкретних напрямках, чи в принципі, якщо аналізувати ситуацію за кілька днів, знову ж таки страждає вся лінія фронту? Я маю на увазі населені пункти.
Ну, Ні, обстрілюють, на жаль, вони по декілька десятків населених пунктів, це в середньому від 30-35 до 50 населених пунктів вони обстрілюють, якщо брати всю лінію фронту, там і, ну, скажімо, 30, цієї доби 35 населених пунктів, там, включаючи Бахмут, удар по Краматорську ракетний. Але саме от атакуючі бойові дії, в них вже немає сил вести по широкій лінії фронту, і вони саме на Авдіївському і Бахмутському напрямку найбільше спрямовують, тому я і казав, що там вони, крім обстрілів, активної артилерійської роботи, ракетної, вони ще намагаються атакувати, в тому числі силами цих приватних компаній, це ЧВК.
Ага.
А обстріли, на жаль, це фірменний їх знак, вони, не дивлячись на мирне населення, яке вони нібито прийшли російськомовне захищати, вони по ньому гатять нещадно по всім цим містам. Бахмут страдає, Краматорськ, всі, куди вони дістають. Але будемо робити все, щоб вони менше могли це діставати.
Обов'язково. І ще маленьке уточнення. Чи спостерігаєте ви активність з боку противника, чи підтягують вони додаткові сили з оцих мобілізованих, яких вони без навчання, без нічого відправляють на передову?
Ну ні, ну по-перше, самі по собі ці мобілізовані, вони не становлять такої великої загрози.
Угу.
Можливо, коли їх буде велика кількість, ту, що вони грозились, 300 тисяч, вони, ну як можливо, зможуть серйозніше укріпити саму оборону, тому що все-таки вони хоча б стрілецький бій можуть вести з мінімальною підготовкою.
Угу. Угу.
А так, що поки що це не впливає суттєво на характер бойових дій. Динаміка покаже в найближчі тижні.
Що ж, тоді чекаємо хороших новин від наших захисників і захисниць. Віримо в Збройні Сили України. Дякую вам. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, про ситуацію на східних рубежах.